Бачу, вот.
Не видно.
Знаю.
Біжим? Як?
Звісно.
Там чоли перебігають.
Тип!
На тобі?
Біжу.
Ще один. Отам жовто. Виробив.
А де він?
Сука, він лежить, мразь. Тут.
О, всіх вітаю! З вами Вуйко Олег, і це моє нове відео по PUBG. Ось, і зразу хочу попередити, і не закидуйте мене сильно каміннями, якість відео буде трошки гірша, ніж зазвичай, бо я, так вже вийшло, забув натиснути кнопочку запису перед каткою, і катка не записалася, і довелось качати її з Ютубу, потім перезаливати, переробляти її якимось іншим чином, тим чи іншим, так, щоб воно максимально було гарної якості, наскільки це можливо, але якість все ж таки трохи втратилась. Але я не міг не залити цю каточку, тому що вона вийшла доволі класною, насиченою, попри те, що ми, як завжди, пів катки працювали професійними клінерами на карті Парамо, але попри те каточка вийшла дуже-дуже-дуже класно. Тож беріть собі щось смачненьке і погнали. Отака от каточка залітає на супер-мега карті.
Угу.
Треба якось повище сісти зручніше. Full focus.
Тепер з ресалками.
Бачу, Віктор, тут ресалки тепер.
Так, ми. Да.
Full фокус, каже.
Ми самі. Вроді, да?
Ми самі.
Ну, фокусник, Олег.
Тобто.
На full фокусі.
Клінінгова компанія у Олега працює, да, Олег?
О. Клінінгова компанія Тенгеня.
A few moments later.
Я на пошуки мініка пішов.
One eternity later.
Будемо в кемп заходити? Ну, думаю, не треба.
Теж думаю, не треба, краще тут по горці.
У мене все є.
Ну, а Віктору треба, Віктору треба.
Бачу, знизу біжить вон. За каменем.
Побачив.
Дав хіт йому.
Бачу. Біжим.
Пацани, я дав хімпрес буду, у мене снайпи нема.
А.
Блять, близько десь.
Ось. По ній десь М24 стрільнуло.
Отам.
Він за каменем. З хітом по голові. Там teammate біжить позаду, воно. Бігають. Далеко від вас будуть. Ще один біжить.
Ну, тут теж там.
Алло, алло, алло. Алло, алло. Ти мене?
Алло, алло, так.
Щось у мене якийсь звук Діскорда був, наче він від'єднався.
Чо ти, чо ти? Ой, снайпнули, типа, які мене цілив. Я побачив.
Опа. Щось над нами.
Давайте підійдемо.
Опа.
Угу, близько.
Чекай, тільки не стріляй. А вони задалі, да?
Схоже.
Ну ладно, ще далі. Тоді погано.
Можемо хіба підкрутити поправіше трошки.
Тут не видно.
Бачу, вот. Знаю.
Біжим? Як?
Звісно.
Все. Там вайп чи ні?
Ні, ти що, одного тільки нокнув.
Поняв.
З Пандерфаусту по мені стріляв.
Я двох нокнув, два нока, два нока.
Все. Не поспішай.
Все.
Ні, та просто тут треба швидше реагувати, бо
А мене чел зверху, блін, топає, пушить мене.
ви посідали за камінчиками і мене не піднімаєте, і їх не пушите. Їх або допушувати, або піднімати мене. Шариш, бо їх зараз буде четверо, а вас двоє.
Бачу, вон там, вон, далеко-далеко. Бля, як не влучив, цікаво я. Навівся наче норм. А вон дроп лежить, до речі. Залутаю піду.
Піднялося.
Я думаю, він залутаний вже.
Ну, я думаю, да, але мало ли. Через під пилососом трошки.
Там чели перебігають.
Тип!
На тобі?
Біжу.
Ну там дроп. Ще біжуть.
Ого.
Йопта.
Що, всіх?
Да. Ну. Трьох нокнув. Блять.
А, на синій бачу.
У мене одна аптека.
Взагалі не тут.
Я бачу. Ой, добре, налетіло йому.
Мене бачать.
Я пробігаю трошки. Давайте пробіжимо, може.
Давайте, давайте, треба.
Велик іде.
Приїхав. А ні. Капець.
Боже, як я позорно зажав. Ладно.
Навіть не хотів на таку відстань зажимати. А Віктор зажав.
Угу.
Хаєшка мені прилетіла. Ще десь є типи.
Відходь, відходь, краще в зону. Зона пішла.
Я біжу, біжу, ну блін. Я аптечки брав, у мене не було аптек. Мене там пушать, тип.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Моліки кидає. Дивіться його трошки, може. Хоча треба в зону.
Та я розвернувся, дивлюсь. Не бачу його.
Біжу, біжу, біжу. Я наче трьох же ж нокнув там в спині. Щось ж інші.
Та-та-та, вони.
Інші, походу. Опа.
Вліво десь.
Може, вони розрісались, чи тобі дало кіли?
Дало, дало. Флешка десь була. Он. Вбив. Рада. Ще один зверху.
Ще один. О, там жовта. Виробив.
Він тут в смоках у мене.
Що?
Від зони здох один. Ще десь є.
Зараз ми перевіримо.
Там за рельєфом дуже битий. А! Він підбіг. Перезаряджається, перезарядився.
Хорош.
Хорош.
Три живих, один лишився, піднімай. Ух, їбать.
О, бля, зразу зараз хилюсь, зразу хилюсь.
Як же це було потно.
Тут може бути, ні? Я хрен знаю.
Та він будь-де може бути тут.
Під зону відігравати можна.
То то таки буде.
Спокійно.
Від смочочка, від до смочочка, від камінчика до камінчика. Я боюсь, що він отут зліва зараз може зайти. Треба срати смоками.
Зараз же?
Може, закрутим сюди?
Побачу.
Повзе, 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 повзе. Мітку кинь.
Отут, отут в траві.
Ага. А де він?
Сука, він лежить, мразь. Тут.
Вон бачу, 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 Олег, бачиш. Не там, не там!
Де?
Прямо от на жовтій. От перед тобою, перед тобою! Ух, їбать.
Боже, його взагалі не видно в тій траві.
Я побачив його, коли ти кидав першу хаєшку, ти її взагалі не кинув.
А я не побачив, не побачив, не побачив.
Не туди прям кинув, взагалі не туди.
Угу.
Я його тільки в кінці побачив, сука, тупо лежить один.
Ти спочатку тримав правильно хаєшку, а потім кудись перевів вообще.
А. Та я по звуках щось плюс-мінус шифтанувся там. Коротше, нормально, нормально. Забрали. <laughs>
Перша катка, перший топ. Найс.
Все, китайці. Полюбе китайці.
Chicken dinner получается.
Привіт, Оксиген.
Привіт.
Зараз хоч гляну цей, скільки я наніс. Історія матчу. 552 дамага. Not bad, not bad, 5 кілів. На своїх 5 кілів настріляв. Тож ось таке відео у мене вийшло. Надіюся, воно вам так само зайшло, як і мені. Тож, якщо це дійсно так, ставте лайки, пишіть якийсь добрий коментар. Ну або, можливо, якщо у вас якісь зауваження, теж їх обов'язково напишіть, тому що це дозволяє моєму каналу, моєму контенту зростати і просуватися далі. Обов'язково не забудьте вказати, щоб я не забував включати запис відео перед тим, як почати катку, щоб якість відео не була такою, як на цьому відео, яке ви щойно подивились. Дякую ще раз вам всім за перегляд. Побачимося в моїх нових відео, побачимося на стрімах. Тож, всім па-па.